Минає рік, дні, ночі, щасливі миті і сумні. Благаю, щоб в новому році ніхто не гинув на війні, щоб мир прийшов в мою країну, заколосилися поля, щоб не снаряди, а зернини приймала матінка земля.
Щоб всі були живі, здорові, ніхто б не плакав, не хворів, і не було б ні сліз, ні крові, ні злих і підлих москалів.
Під мирним небом України сади вишневі розцвітуть, а у закохані родини лелеки діток принесуть. Останні дні старого року. Так, майже був він не такий. Тож перемогу, мир та спокій хай подарує рік новий.
Новий рік прийшов на Україну, хай дарує перемогу силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Їхав танк окупант на долю неминучу, башту відірвало йому, стугною за Бучу, полетів окупант мігом 35-м до київського привида він, здається, знов 20-м. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахуй руський корабль, іди гей, гей.